Вітаю всіх із магазина Sinsay. Я вчора в цьому магазині Sinsay робила огляд на Home. І у них не було цієї додаткової акції, як в інших Sinsay, спеціальна пропозиція. Дивіться, сьогодні з'явилась, додали ще більше магазинів на цю акцію, мені вже список оновили, так що спрашуйте, по Одеській, Миколаївській області відповім. Недостатньо розпродажу, отримай мінус 30% знижки на товари зі знижкою, з помаранчевим цінником. По 14.08 буде ця акція, тут з 1.08. Дивіться, ви купуєте дві речі з помаранчевим цінником і отримуєте додаткову знижку. Ось, наприклад, 99 гривень, зараз я ключ покладу. Так, 99 гривень, якщо ви берете дві речі, не обов'язково двоє окулярів, можна ще щось взяти. На знижки можна навіть на Home піти і на розпродажі от щось взяти. Якщо ви берете дві речі, от на 200 гривень, 30% знижки, це десь мінус 60 гривень, якщо я правильно рахую. Там додалось точно, в Миколаєві є три магазини, всі три тепер в акції, точно Чорноморськ, Рів'єра в Одесі. А запитуйте в коментарях і залишу посилання на телефон гарячої лінії, щоб ви в своїх містах могли дізнатись, є акція чи ні. Але з першого додались магазини, ще більше магазинів. В Одесі майже вже у всіх магазинах, начебто я острів не побачила, точно я тут на Бувалкіна, на Бочарова. Запитуйте в коментарях. І все, тепер я буду показувати, більше хотіла сьогодні жіночу колекцію показати, новинки, ну і трішки все ж таки розпродаж перейду, покажу. Хочу ще деякі аксесуари, там питали про дитячі гаманці, це я все покажу. Хочу почати з цієї сумочки кросбоді, дуже вона мені подобається. От кому така потрібна, 459 гривень, поки йде без знижки. З'явилась на новинках футболочка в смужку. Знаєте, вона така більш цупка, більш уже утеплена. І що я побачила зараз, 339 гривень, що всі новинки прийшли по 2XL. От новинки всі по 2XL. Джинси такі блакитні, широкі, Lost Fit. Так, це не wide leg, а саме Lost Fit. Ось такі джинси коштують 699-700 гривень по 42 розмір. Із новинок, так, це хто тут такий порядок був? Порозкидав. Ось так з написом прийшла футболочка. Така футболка, ціна 339 гривень. Також, бачите, є по розмір 2XL. І також тут, знаєте, щось цікаво, це мені вчора дівчата показували, я тут хом знімала. Ось оці футболки у них майже всі зразу порозбирали. Я десь з цим, ну, показувала, такі висіли. Вони коштують 339 гривень. Мабуть, молоді подобається. І тут новинка така прийшла, красива ця футболочка з срібним таким малюнком, не буду розгортати, і така як варена ефект. Оця футболка ціна 269, також по розміру 2XL. От футболки у них майже всі на 100% котон, буває там 95%. І от вони вдягли в ці джинси, гляньте, як з футболкою, так виглядають класно, да? І оця сумочка, ну мені дуже вона подобається. Далі що ще така футболка, я так розумію, новинка. А може і не новинка, теніска, 339 гривень. Куртку зараз покажу.
Просто новинок багато. Цю сукню я міряла. Так, ось така куртка, 999 гривень. Дуже красивий колір, SML буває. Така м'яка, як оця екошкіра, штучна шкіра, скажімо так. І вона така м'якенька, слухайте, з цими срібними вставками дуже файно виглядає. І ще спідниця прийшла, 459 гривень. До речі, не супер коротка. До колін буде, але не супер коротка. Так, щось воно тут зачепилось, на цій покажу, скільки коштує. Так, така сукня, ціна 459 гривень, є по розмір 2XL. Я думаю, що зрозуміло, да, що вона от не супер коротка, як вони роблять такі, або короткі, от гляньте, яка в неї довжина, нормальна навіть на цьому манекені, видно, що така десь до коліна. Мені подобається, як вона зверху на цій широкій резинці зроблена. 459 гривень. Так, до знижок також перейду, там зі знижками все. І причому вони убрали, у них було тут мінус 50, тому що вже все більше, ніж мінус 50. Так, аксесуари ось ці я показувала красиві, окуляри по 99, ось такі красиві окуляри 149. І рахуйте мінус 30, так взагалі класно. Так, оце вчора гаманець такий показувала, мені він так сподобався, як він красиво виглядає. 339 гривень, і до нього ще в такому ж кольорі є така для карток. 219, ще хустинки поприходили із новинок. Так, ось така хустинка, 100% полієстер. Так, 169 гривень. Ага, цю сукню я міряла, на мене вона погано сіла, хто пам'ятає. Светр не показала, светр в смужку, вже от светри поприходили. Ціна 659 по XL, от розмір тут по XL. І чорні кепочки прийшли, чисто чорні, 119 гривень. Далі я тут не показала із нового. О, оце класні мені позиції, це мені ще вчора дівчата показали, розкладали. 659 гривень, така сорочка, гляньте, красивий дуже колір, мені подобається. Легенька, вона як зжатий ефект, такий трішки, як знаєте, мокрий шовк раніше називався. Ну, приємна на дотик, трішки бархатиста. 659 гривень по 2XL є розмір. Ну, тут прям видно, що всі ці розміри є в наявності. І штани ось такого крію вільного до цієї сорочки один в один колір. Класно, прям от один в один, все з однієї тканини зроблено. Такі просто от штани широкі, вільного крію, з кишеньками 659 гривень, також по розмір 2XL. Отакі легесенькі, класні. Так, і з цією сорочкою прям супер. Такі, як утеплені, скажімо, блуза жіноча. Да? Це ж футболкою не називеш. Ось така блуза жіноча, 339 гривень по XL. Тут як у них до школи також готуються, там такі написи, готуємось, ну, щось знову в школу. І тут гляньте, як вдягли біла сорочка, от я її міряла, вона мені сподобалась. Тут фіксується цей рукав, що класно, на гудзику. Сумки новенькі, зараз покажу, скільки коштують. І ось такі штани. Донизу вони завужені і так як підвернуті. Да? Дивимось, такі штани.
Такі штани з коричневим пасахом 659 гривень, по 2XL розмір. Так, далі. Гляньте, яка розпродаж 169 на оці босоніжки. А ось такі поприходили, вони... Ні, які вони ще? 269 і зразу на знижці, бачите? 21% знижки. Аж навіть оця, бачите, не розкрита, дійсно. По 41 розмір є. Отакі шльопки поприходили. Бачите, м'які. Цікаві дуже, на таких широких підошвах. Хочу цю сумку показати. Сподобалась мені. Ось вона на манекені така, знаєте, ну, щоб побільше всього покласти можна було, 599 гривень. Класна така сумочка, форма, ну, приємна. Не така, от як тут, як оці ручки, більш полукруглі йдуть і, ну, якось, мені здається, зручна. Далі ще хочу показати, бачу, що там така, ось як в складеному, да, це футболка тут, це футболка така, знаєте, утеплена, 459 гривень, Бордо XXL. А ось тут така, як ангорка, чи як це сказати, ангорка, да? Ось бачите, така пухнаста, також ось оцей бордо колір, по XL, така коштує 459 гривень. Із новинок штани є ось в такому бежевому кольорі і такі ж в зеленому кольорі. 599 гривень. І гляньте, скільки цих ангорок поприходило у всіх кольорах. Блузки такі, трішки як утеплений, як світер, тільки з коротким рукавом. Така коштує 459 і в сірому кольорі. Штани, гляньте, джинси 189 гривень, Фльор Крапет, якось так називається модель. Ось ці штани коштують всього 189 і ще й мінус 30 зверху. Супер. Ці штани я вам сказала, шорти 459, сукню я міряла 659. Такі ось джинси, начебто, да, я міряла минулого разу. Ось оці 38, вони якось на мене так, ну, зажато сіли. 699 гривень, тут 189 гривень ціна. І, о, сорочки зараз актуально. 459 гривень отакі коштують. Ой, я ж пропустила, от як красиво виглядає. Зараз шорти до цієї сорочки. Мені дуже вона сподобалась. Ну, класно. Гляньте, їх прям розбирають. А де тут цінник? Чому цінників немає на них? Я щось не зрозуміла. Ой, немає поки цінника, мабуть, будуть вішати. Я не пам'ятаю, скільки вона, мабуть, десь біля 1000 коштує. І ось такі ж з'явились шорти, гляньте, які красиві. Ну, як вони кажуть, що були, їх розібрали, і це знову от вчора як новинка прийшла. 699 гривень такі шорти коштують. Вони є по розмір 44. Отакі шорти. Так, отут вони, їх дуже багато. І маєчки прийшли. Дуже красивий колір, такий темно-коричневий, прям красивий, насичений. 169 гривень. Коштує така маєчка. Знову таки блискучий жакет жіночий. А, це на знижки, дивіться. По 2XL. Ось такий красивий, 459, якщо в перерахунку мінус 30, ну це десь буде 350, да? Дуже мені сподобався цей, ну так сказати, костюм. Це все окремо продається. 659 верх коштує, 659 низ. Ну, штани вообще шик. Це М на мені розмір. Гляньте, вони так вільно сіли, ну як треба. І довжина, і все, і колір. Я взяла от саме сорочку XL. Я люблю, коли от сорочка вільно так сідає. І там, і там 84% модал, і 659 ціна. І сорочка, і штани 659. Ось така маєчка 149 гривень, це розмір М. Я взяла в рожевому кольорі, можна було чорний, білий, чомусь мені здалось, і от гарно, як воно, да, з цим таким, як колір більше капучино. Він не зовсім коричневий, не зовсім темний, а трішки кава з молоком. І, до речі, у них всі нові речі прийшли до розміру 2XL. Ось тут модал 84%, тут котон. Ось такі штани. Слухайте, і довжина мені подобається. Нагадую, в мене 1,70 м зріст, я ношу розмір М. Тут у мене 98, тут у мене 92, скажімо, і тут 68, да, талія. Отак. Отакі параметри. Ці джинси новенькі прийшли в такому блакитному кольорі. І дивно, я ношу розмір М, і от вони на мене так вільно сіли. Не знаю, такі, чому вони на мене такі великі, чи це така модель повинна бути. Бачите, як вони як звисають. А футболку я взяла L, але це також зря. Вони, мабуть, почали робити якісь розміри, як треба. От дивіться, треба було брати М. А я думаю, ні, перестрахуюсь, футболочку візьму L-ку. Ну, так мені подобається, що вона так з малюнком і така, знака вона більш цупка, вже утеплена, 100% котон футболка, до речі. 359 футболка, і ці штани, вони мені по довжині довгуваті чомусь, джинси. Джинси 659 гривень. Є по розмір 44 і футболка є по розмір 2XL. Сукня, знаєте, сіла прям як треба. Я взяла розмір М, вона мені розмір як треба йде. 359 гривень коштує, віскоза, довга, така можна і ввечері, ну і на море, і взагалі по місту ходити, можна і з підборами вдягти, і нормально з босоножками такими. Якось вона так красиво, тут подвійна тканина на грудях, і так, знаєте, підкреслює. Мені подобається, як вона сіла, все, от все як треба. Лямочки регулюються, і колір дуже приємний, такий рожевий, з таким якимсь, ну, не знаю, чи коричневий, чи такий, як фіолетовий темний. Дуже-дуже така симпатична.
І тут також із жіночої колекції, дивіться, кепка 69 гривень. Далі, от берете кросівки по знижці і кепку, і все в місті мінус 30% знижка, 359 гривень. В якому саме магазині Sinsay, до речі, я роблю цей огляд, я вам залишу в першому закріпленому коментарі адресу по 169, ось такі ще шльопки, гляньте, всі розміри. Це начебто ж вона казала мені, як новинки поприходили. А, да, і шкіряні устілки. Оце поприходили у них новинки, тепер оця устілка у них шкіряна. І зразу вони на знижці, нічого собі, 169 гривень. Є по розмір 41. І мінус 30 на них також рахується. На все, що з оцим оранжевим, чи помаранчевим, чи жовтим, чи червоним, ну і цінник зі знижкою. На все це рахується ж, звичайно. Маєчка зі знижкою 139 гривень. Ось така. Пройдемо, глянемо, що можна на знижці, да, купити, щоб розуміти, що мінус 30. Ви можете міксувати, не тільки джинси взяти, а ще щось із відділу Home, наприклад. Якщо ви берете 5 речей, то на них на всіх рахується ці мінус 30. 239 гривень є джинси зі знижкою, такі завужені, 359, біленькі 399, гляньте, кросівки отакі бежеві, 289, є по розмір 41. Це і так на них знижка 64, оці дуже симпатичні, я їх міряла і зручні. Ага, на них нема знижки, 799, вони, мабуть, одні залишились. Ну, от вони симпатичні. 219 така футболочка, а ну тут на цю біленьку є. Так, є. Дивіться, жакет жіночий 599 гривень. Така ще футболочка City Beach Florida. Панама. Красиво. Ззаду немає малюнка, тільки попереду. Така футболка, ціна 159 гривень зі знижкою. От укорочена така, як можна сказати, сорочка чи жіночий жакет. Що тут написано, самі цікаво. Жакет жіночий все ж таки зі знижкою 459 гривень. Отак багато речей на знижках. Дуже багато всього. 459 ось такі джинси класні, красивий колір. 189. Кому подобається такий тваринний принт, 189. От такі бувають по розмір 44. Угу. 399, бачите, там джинси лежать так, не дістаю, хочу більше просто показати, на що є знижки. Далі, тут що, знижки на ці, да, 219, а це прийшли, до речі, влітку. Як двонитка, мені сказали, тут це не утеплена баєчка, бачите, як двонитка. Не дуже вони утеплені, можна ввечері вдягати, коли прохолодно. Ну, я маю на увазі, це як літні моделі. 219 гривень. Є блакитні, по 259 рожеві, ці блакитні якісь прикольніші трішки. Далі ось такі, як м'ятний колір. От, оці утеплені 269 Тут SML, тут по 2XL і блакитні такі по L. Ну, якось отак у них буває. Далі такі багато джинс, також минулого разу міряла. Мені подобається модель, коли резинка фіксується, вони так вільно сідають, по 289 ціна. Щось така, ну, сказати, светер. Також оце двонитка жіночий, дуже класно виглядає, 219 гривень, знижка на нього 52%. Є по розмір 2XL з лимончиками. Це на початку літа приходили такі позиції. Ой, а тут така акварина спортивна на змійці. Гляньте, симпатично, такої раніше я не бачила. Коштує 289 зі знижкою. Така укорочена по L розмір. Дуже багато штанів оцих вільно, ну, таких по 139 навіть чорні можна купити. По 69, гляньте, по 69 гривень. Штани, може комусь, знаєте, от на дівчат-підліток підійдуть в школу, там на заняття. Гляньте, які класні. Супер, на оцій двониці не утеплені, 69 гривень. І причому цей жовтий цінник – це вже новинки. Замість 219, 68% знижка, мінус 30. Коротше, можна купити за 50 гривень штани, займатися фізкультурою. Та й взагалі ходити просто штани. Можна і по дому в них ходити, коли похолодає. 339 така укорочена модель. Також симпатична ця кофтинка. Так, оця утеплена всередині йде. От на такі цінники, дивіться, додаткова знижка мінус 30 не йде, коли він білий. Коли білий, то не йде, хоч і знижка є. По 2XL така є. Далі багато літніх речей зі знижками. Ось тут йдуть позначки ці, що мінус 30, 189, 169 отакі штани. Ой, ну прям вообще, отакі класні класичні, кому треба, 219 гривень, біленькі класичні. Ціна 599 гривень. Сумочки 289 зі знижкою, рожеві штани зі знижкою 219 гривень. Там просили показати, да? Ну не те, що показати, де купити гаманці дитячі. Я показую, які є моделі, гляньте, симпатичний такий. Це квадратний гаманець з русалочками. Такий коштує 169, є от зі знижкою ось такий рожевий, дивіться, 159, от на нього буде додаткова знижка 30%. І також Дісней, оцей блакитний симпатичний. Так, а чи я не бачу на нього, немає цінника. Далі ще такі по 219, на цей додаткова знижка не буде. По 129 гривень такий Дісней. Ще ось гляньте, з якими малюнками. Тут їх дуже багато, цих гаманців різноманітних. А, бачу, цінник 219. Так, ще ось такі, як пласкі, ну це вже для всіх, не тільки для дітей, 339. Ось такий пухнастий Hello Kitty 219. Далі, такий симпатичний. Ой, на таких, ой, класний який, слухайте, на таких закльопках, гляньте, як зручно.
Прикольний. <laughs> Ха-ха, мені подобається. Він такий класний, оцей гаманець нічого такий. Класний. Так, все зачиняється так, ну, начебто нормально. Такий коштує 269, іде без знижки. Так, і поприходили ось такі косметички Hello Kitty, м'якенька. Зразу покажу, 169 гривень. А це, мабуть, як пенал, да, шкільний, що тут написано? Це також косметичка, 69 гривень. Так що можете обрати якісь дві речі і додатково мінус 30. Купальники все літнє на розпродажі, купальники верх по 169, є по 269, також є суцільні, ще залишились по 459, капелюшок 219. І для всіх ось оцей одяг вже для дітей, для підлітків, для чоловіків я буду окремо потім робити огляд, тому що, ну, в один якби не все буде, це дуже великий буде огляд. Далі ще таке взуття по 289 на знижці. 289 таке взуття, по 159 також. Тут такі більш, як отут, як екошкіра, такі м'якенькі, по 399 гривень. Ну, як зазвичай, футболок, великий вибір в Sinsay дуже. Є по 139, біла якась з малюночком, ось така з блакитною квіткою. Так, це новинка, 269 без знижки, іде по розмір 2XL. Ось так. Симпатично. Це хтось до мене її так розклав. Далі, ось така 169 з рожевою квіткою, зі знижкою йде. З лимончиками, ось, не бачила я таку раніше. Це як, ну, ух ти, так зроблена прикольно, на ній оцей малюнок зроблений, дуже цікаво. 129 гривень, клас. А це ще я червону цю сорочку не бачила раніше. Така от схожа, як там коричнева, а це червона. Бачите, їх багато, це новинка, видно, це новинка. Так, да, новинка 659 також коштує, мабуть, також по 2XL іде, да. Вона, мабуть, така ж. Є в смужку, ось така симпатична, 339 гривень. Так, смужка чорна все-таки, да, по 2XL. І такі, як вибиті, от, може, комусь треба, знаєте, ну, на 1 вересня там вдягти. Глянь, така красива ця вибита, симпатична, 399 по 2XL. Ага, ось тут у них ще всі ці рюкзачки, кому треба в школу, вони їх окремо виділили. Деякі покажу. Hello Kitty 659. Дуже класний ось такий прикольний. Прийшов, красивий, ще й м'який. Так, ось такий 659. О, ще такі, як м'якенькі прийшли. Тут навіть він з брілочком невеликим, 699, з гаманцем ось такі чорні.
Так, ось такі чорні, 459. Глянь, такий класний, такий як квадратний. І це як рюкзак вже, я так розумію, так. І як сумка 699, 599. Це просто новинки, тому все без знижок. 599. Ось оцей класний з брілком. Глянь, такий класний, вообще красивий. Рюкзак, форма така от у нього, знаєте, не квадратна, а доверху як завужена, мені подобається. 599. Ззаду є кишенька, причому ця кишенька закривається на змійку, бачите, дуже зручно. По бокам кишеньки можна бутилку для води поставити. Тут брілочок, ну супер. Ось оцей вообще рюкзак, такий тканинний, легесенький, 659. І ось такі, як з Мікі Маусом поприходили сумочки цікаві, 599. І знову таки прикрашені цим брілочком. Оці внизу вже по акції по 349. Ой, така сумочка симпатична, 289 зі знижкою. Оце з оранжевим цінником. Можна додаткову знижку на неї отримати. Ну, дуже багато жіночого взуття на знижках по 219, по 289. Бачите самі, скільки всього. Так, і на цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Огляд я робила в магазині в Одесі за адресою Семена Палія, 93А в торгівельному центрі «Сім'я». І залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Питайте по Одеській області, де йдуть акції. У мене список оновлений є, і по Миколаївській. І залишу в першому закріпленому коментарі гарячу лінію, номер телефона, щоб ви телефонували, дізнавалися, чи є в ваших магазинах біля дому така ж акція. Нагадую, що 30% знижки діє на всі помаранчеві ці цінники, коли ви берете дві речі. Неважливо, це буде відділ хом чи відділ одягу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.